Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде про Starknet. І сьогодні в цей час, коли ринок дійсно так дампиться дуже сильно, і ми бачимо дуже великі скидки і дуже багато активів просідають на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків, ми не забуваємо, де ми знаходимося. Ми знаходимося на криптовалютному ринку, який є дуже волатильний. Тобто активи можуть просідати і на дев'яносто відсотків, так само рости і на декілька іксів. Тому хочу сказати вам, що завжди треба бути до цього готовим, завжди треба бути диверсифікованим в плані інвестицій. На рахунок Starknet і чому я відео починаю для Starknet, не забуваємо, що таке Starknet, наскільки він фундаментальний, наскільки має класну підтримку тир один фондів, фактично всі тир один фонди зібрані в Starknet, скільки багато мільйонів вони занесли, наскільки крута команда і як дивиться вперед. Нагадаємо, що вийшов новий roadmap, де вони де команда Starkware, Starknet об'явили, що вони будуть будувати Layer два рішення на біткоїні. Це говорить про те, що команда має е, плани набагато вперед, е, що говорить, що вони чують себе впевненому в, в силах, і будь-який дамп ринку або будь-яка фаза негативна, яка є на ринку, це лише маніпуляція певних осіб або якийсь певний настрій, якісь певні новосні фони, на які не потрібно реагувати, а потрібно просто дивитися в майбутнє, дивитися на перспективу, вірити в Starknet. Не фінансова рекомендація, обов'язково вивчаємо, розбираємося самі. Starknet – топовий проект по всіх фронтах. Всім па-па, до нових відео.